Доброго дня, мої хороші! У нас сьогодні з вами незвичайне заняття. Ми сьогодні з вами будемо малювати. А так як у нас тема дитячий садок, то до нас сьогодні в гості з вами прийшов наш олівець-малювець. І прийшов не сам, а прийшов зі своїми улюбленими іграшками. Це, як ви вже здогадались, пірамідки. І це улюблена іграшка нашого олівця-малювця, і він просить нас з вами трішки попрацювати. У нього їх 1, 2, 3, 4, 5 пірамідок, а він хоче, щоб їх було дуже багато. Бо це, як я вже сказала, найкраща іграшка для нашого олівця. Ну що, приступаємо? Так, для сьогоднішнього заняття нам наш олівець-малювець приніс пензлики, аркуш паперу і багато різнокольорових фарб. Фарби різні, тому що пірамідки у нас також різнокольорові. А ще для цього нам потрібна водичка в нашому гарному стаканчику не проливайчику. Ну що, почнемо, мої хороші. Беремо пензлика, вмочуємо у водичку. А тепер кожен з вас вибере свій улюблений колір. У мене першим буде жовтий колір. Жовтий, як наше сонечко. І наша пірамідка складається з різнокольорових овалів. Їх тут багато. Бачите, вони всі різнокольорові. Починаємо з великого. Зафарбовуємо його гарно-гарно, щоб піраміда була у нас різнокольорова і красива. Так. Тепер змінюємо колір. Далі в мене буде зелений. Потім я візьму синій колір. І це вже буде менший овал. Потім я візьму червоний, ще менший овальчик.
А також я візьму жовто-гарячий і зроблю з нього маленьку таку кульку. Це ми закриваємо нашу пірамідку. Ось така улюблена іграшка нашого олівця-малювця у нас получилася. А він вас просить, олівець наш, щоб ви намалювали йому свою улюблену іграшку. А кому подобається пірамідка, то він пропонує також її намалювати. Дякую, мої хороші. До побачення!